Привіт, це Яна із Зроби сама і я нарешті готова розповісти вам про те, як я зберігаю свої скрап-сторінки. Усі мої сторінки є стандартного розміру 30 на 30, і тому вони у мене лежать у спеціальних скрап-альбомах ось такого плану. Це готові альбоми із прозорими файлами, так званими Page Protectors. Я не зберігаю свої сторінки у саморобних альбомах, я не вклею їх на ніякі основи і так далі. Я завжди зберігаю їх у файлах. Такий спосіб мені подобається більше, адже я дуже часто люблю міняти сторінки місцями, змінювати альбоми, переставляти їх в інші альбоми, міняти їх місцями і так далі. На даний момент мої сторінки зберігаються у хронологічному порядку. І ось це, от, наприклад, альбом за 2008-2009, це 2010, це весільний альбом, це два альбоми за 2011 і один розпочатий альбом за 2012 рік. Зберігання у хронологічному порядку – це всього лише один із способів. Їх є, в принципі, досить багато, сторінки можна сортувати по-іншому, але поки що цей спосіб працює для мене. Я б хотіла у майбутньому зберігати сторінки дещо по-іншому, як я вже писала раніше, хочу нарешті завести альбом для сторінок про наші подорожі, але мені поки що руки не доходять відвести спеціальний альбом для цього, тому поки що сторінки зберігаються саме так. Я вже п'ятий раз знімаю це відео, тому я вже не пам'ятаю, про що я розповідала, про що ні. Ну, давайте заглянемо всередину. Отже, це альбом від DCWV, це один із найперших альбомів. В принципі, він мені не надто подобається, тому що він досить вузький. Як бачите, коли він стоїть, сторінки дуже розпирають його. Усі мої сторінки, в принципі, є трішки об'ємними, і тому мені більше до вподоби використовувати альбоми, які... Ось, наприклад, ось такі альбоми. Це від Basil Basics, або ось такі альбоми, які розсуваються від Making Memories, правда, я не впевнена, чи такі ще випускаються. <clears throat> Отже, сторінки у мене складені просто у хронологічному порядку. Як я вже казала, я їх часто міняю і переставляю місцями. Це, до речі, <laughs> одні з моїх перших сторінок. Я часто доробляю сторінки із старішими фотографіями, тому мені важливо, щоб я могла їх додати у альбом. Цей альбом на болтах. Ось, як бачите, ззаді тут такі штучки, вони розкручуються і сюди можна додавати ще файли. Саме це я і роблю, коли хочу додати якісь нові сторінки у альбом.
Наприклад, ось цей альбом від Basil Basics, він є на кільцях. Ось як бачите, тут є кільце D-подібної форми, воно не кругле, воно схоже на латинську літеру D, і воно є досить зручне для зберігання прозорих файлів. А оскільки мої альбоми стоять на книжковій полиці, ззаді я наклею ось такі штучки із написом, який це рік. Я нічого перманентного на альбомах не пишу, оскільки, як я вже казала, я дуже часто змінюю. Отже, ці альбоми є на кільцях і, в принципі, змінювати файли, додавати файли, забирати файли з таких альбомів є набагато простіше, ніж із альбомів на болтах. Проте альбоми на болтах подобаються мені більше, вони якось трішки естетичніше виглядають. Ось. А раніше я робила, ну, в принципі, намагалася. Ой, ой-ой, ну, нічого страшного. Намагалася робити розвороти у альбом, але, в принципі, це займає дуже багато часу, тому тепер я роблю просто окремі сторінки. Ось. Ось, бачите, тут, наприклад, багато є сторінок на туристичну тему. Це сторінки із нашої поїздки в Туніс у 2011 році, напевно. Я вже не пам'ятаю так. Ось. Ось ще один подвійний розворот. Також подвійний розворот, але ви бачите, у альбомі на кільцях такі розвороти погано дивляться, тому що сторінки дуже далеко відділені одна від одної. А якщо ж взяти альбом на болтах, то тут сторінки знаходяться дуже близько одна до одної. І якщо от у вас ось такий от журналінг, як у мене, частина якого знаходиться на одній, а частина на другій сторінці, то зручніше використовувати альбоми на болтах, а не на кільцях. Ось. Навіть об'ємні сторінки я зберігаю у альбомах. Мене не турбує те, що вони розпирають мої альбоми. Ось дивіться, наскільки вони об'ємні. Для мене це абсолютно не турбує, це нормально, ну, розпирає, то розпирає, так і буде. В принципі, нічого страшного в цьому немає. Ось. Не всі сторінки заповнені, деякі, бачите, тут бракує місця, тому що далі в нас йде розворот, а сюди я хочу зробити колись ще одну сторінку. Ось. Це у нас альбом за 2001 рік, першу половину. Так, а ось це, упс, покладаємо це все. А ось це альбом за 2001 рік, друга половина. І знову ж таки сторінки, далі розворот.
Де-не-де у мене вставлені ось такі файли. Знову ж таки, Page Protectors, проте це файли не для скрап-сторінок формату 30 на 30, це файли для окремих карточок розміром 10 на 15 або 4 на 6 дюйма. Оскільки тут у мене йдуть фотографії із нашої поїздки в Англію, ось тут починається ніби весь наш маршрут намальований, тут далі наш перший день і так далі. Я планувала сюди вставити просто звичайні фотографії, але, як я вже кажу, руки в мене до цього не доходять. От знову ж таки ще один такий файл. Бачите, тут один, другий відсік, ще один відсік і ще два відсіки для фотографій. Ну і здається мені, що в альбомах на болтах сторінки гортаються набагато легше, ніж в альбомах на кільцях. Але знову ж таки, в альбомах на кільцях набагато легше додавати файли і міняти сторінки місцями. Тому я, в принципі, ще і не визначилася, які альбоми мені подобаються більше. І ось це альбом із найбільш новими сторінками. Це, до речі, альбоми від Bazzill Basics. Це їхні Lickety Slip Albums. Вони продаються із файлами для сторінок 30 на 30, а також із файлами, про які я тільки що розповідала, для фотографій 10 на 15 або карточок 10 на 15. Ось, як бачите, тут перші сторінки 2012 року, знову ж таки, тут порожнє місце, сюди я планую зробити ще одну сторінку. Ось, і поки що все. Далі тут інші сторінки за 2012 рік я ще не вставила в альбом, вони в мене лежать кучкою і чекають свого часу. І далі тут у мене вставлені файли для цих от карточок. Також я обіцяла показати вам свій весільний альбом. В принципі, нічого там нового немає, я не маю часу його доробити, але ось він. Так. Це альбом на болтах. Як бачите, болти. Кілець тут не видно. І ось ця моя сторінка найбільш улюблена із прозорим оверлеєм від Humbly. Вона розпочинає альбом. Далі тут ось цей розворот, в принципі, такий більш-менш майже схожий на розворот. Далі ще одна сторінка, її я не показувала в блозі, але вона, в принципі, не надто завершена. І це я <laughs> не хочу, щоб ви читали. Далі тут я планую вставляти фотографії 10 на 15, наприклад, фотографії наших гостей чи щось таке. Далі тут знову йде файл для сторінки 30 на 30, знову файли з фотографіями, знову Файли для сторінок, файли для фотографій і так далі. Тобто, в принципі, місця для роботи тут ще багато, але часу для закінчення цього альбому в мене немає. Отже, як бачите, усі сторінки я зберігаю у ось цих альбомах. В принципі, деякі сторінки я час від часу ставлю в рамки і вішаю на стіну чи якось так, але довго вони в мене там не затримуються. Переважно завжди вони переїжджають назад у ці альбоми. Ну, сподіваюся, це міні-відео відповіло на ваше запитання, як я зберігаю свої скрап-сторінки. Дякую за перегляд!